Державна програма з надання українському бізнесу мікрогрантів розпочала працювати з червня цього року. Вона передбачає виділення від п'ятдесяти тисяч гривень до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на відкриття та розвиток власної справи, розповідає начальниця відділу активної підтримки безробітних Ольга Юдинова.
В залежності від того, да, що планує особа відкрити, скільки планує осіб наймати. Якщо, наприклад, одну особу, то це може бути сума до ста п'ятдесяти тисяч гривень, якщо дві особи – до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Претендувати на такий мікрогрант може як людина, яка тільки планує відкрити власну справу, так і вже працюючий підприємець або ж юридична особа.
Процедура дуже складна, бо в цій програмі бере участь не тільки служба зайнятості, да, а ще і перевіряє документи і прийняття заяв ще і Ощадбанк, да, визначений банк, який займається видачею таких мікрогрантів.
Але оскільки сьогодні Шосткинський район – це зона бойових дій, мешканці нашої громади поки що не мають права на отримання мікрогранту. Оновлену інформацію та консультації щодо державної програми можна отримати, взявши участь у вебінарі, який щочетверга проводить Сумська обласна служба зайнятості.
З десятої до одинадцятої проводить вебінар на сторінці на Фейсбуці, да, Шосткинської міськрайонної філії є активне посилання, за яким можна перейти на цей вебінар і задати усі питання, які турбують, да, які е, хоче особа отримати. І щодо подання документів, бо там такий досить складний бізнес-план, який необхідно прорахувати, правильно внести, для того, щоб, ну, розглядалась, по крайній мірі, заява. Як подавати заяву, всі ці питання можна задати тим, хто проводить цей вебінар.
Варто зазначити, що грантові гроші держава виділяє на придбання обладнання, закупівлю сировини, матеріалів тощо.
Тобто в чистому вигляді гроші особа не отримує, да? Вона повинна укладати договори з постачальниками і відповідно до документів, да, ці суми будуть оплачуватися
Надається мікрогрант на тридцять шість місяців, протягом яких особа повинна займатися підприємницькою діяльністю. Найманий працівник при цьому має працювати не менше двадцяти чотирьох місяців.
для того, щоб не повертати ці кошти. Ну, якщо не а, виконуються умови договорів, да, то, звісно, що доведеться ці кошти повертати.